Друзі, всім привіт! Ви на каналі VIATEC, мене звуть Олексій і, як завжди, щось цікавеньке від бренду Dahua. Сьогодні це контроль доступу, і це найбюджетніший термінал системи контролю доступу з розпізнаванням обличчя, який на сьогодні є на ринку у цього бренда. Поїхали! Отже, основні технічні моменти. Компактний, легенький, виконаний з пластику, він суто для внутрішнього використання. Пам'ять на 1000 облич або 3000 карток, або 1000 паролів. Хоча я не знаю, хто насправді паролями на сьогодні пользується, як правило, це картка або обличчя. Картки MIFARE підходять. Знизу зчитувач, клавіатура, причому тут є кнопка з дзвоником, просто можна самий звичайний дверний дзвонок підключити. Можна підключати будь-які замки, можна підключати дверний датчик, можна підключати додаткові зчитувачі, це якщо ви хочете, наприклад, виходити по картці. Далі, української мови поки що немає, але ми над цим працюємо. Як завжди, компанія VIATEC, як офіційний дистриб'ютор бренду Dahua, адаптує, робить певні адаптації продуктів під наш ринок, одна з яких це мовна адаптація. Розпізнавання обличчя займає до 0,2 секунди, розпізнавання відбувається пів метра-півтора метри. І пам'ять тут на 100 тисяч саме подій. Тобто ви можете логування подій, да, хто відкриває двері, яким саме ідентифікатором, ви можете 100 тисяч таких подій тут мати і їх вивантажувати. І зараз я вам швиденько покажу, як цей термінал налаштувати дуже швидко за допомогою самої простої програми Smart PSS Lite, яка є безкоштовна. І я вам рекомендую нею користуватись, тому що це сильно зручніше, особливо якщо таких терміналів 2, 3, 10 і так далі, а вам треба адмінити, скажімо так, централізовано всі картки, там єдину базу робити і адмінити контроль доступу з комп'ютера, маючи якийсь єдиний інтерфейс, щоб не ходити до кожного терміналу окремо. Отже, переходимо до мого комп'ютера. Власне, утиліта ConfigTool бачить його, як і саму звичайну камеру, як ви всі звикли побачити. У нас сьогодні отут от ключик, да? Мій писок окремо буде в якості фотографії. 30144 вебка. Відкриваємо вебка 30144. Заходимо, вибираємо пароль. Веб-інтерфейс тут доволі такий, скажімо, приємний, вже новий. Тут можна прямо звідси працювати, тобто додавати персон. Тут же можна виставляти параметри контролю доступу, спрацювання дверей, інтервал відкриття дверей, інтервал верифікації, метод відкриття, да, картка, Face і так далі. Період відкривання, план на там вихідні дні, да, виставляти собі. Ну, скажімо так, багато всього. Зараз не буду на цьому зупинятися. І плюс Attendance Config, тобто тут можна виконувати облік робочого часу також за допомогою цього терміналу.
Заходимо в програмуліну Smart PSS Lite, беремо менеджер пристроїв, робимо автопошук, він знаходить наш термінал, ми його додаємо, адмін і пароль. Він у нас виходить в онлайн. І що далі робиться? Заходимо в контроль доступу. Перше, що треба зробити, це керування персонами, створити власне користувача. Да, додаємо, наприклад, користувача, ID номер 1, ім'я Олексій, тип користувача загальний, наприклад, робимо, дійсний час там з такого-то по такий-то час можна там поставити на 10 років вперед. Можна зробити
Please look at the camera.
так, USB камера. Можна отак вибрати пристрій. А, ні, цей пристрій, це USB камера, отак от. Щас, а ну, пристрій. А, ні, можна. О. І можна так з терміналу зробити картинку, отак мене сплющить. Ну, то таке. Можна завантажити зображення, да, в якості ідентифікатора. Беремо, виходимо, де там мій робочий стіл. І вибираємо фотку, яку я заздалегідь додав. Потім беремо, наприклад, можна через пристрій запрограмувати карту. Вибираємо зчитувач 1, це той, який вбудований. Вибираємо ОК. Картка, додати, прикладаємо. І у нас є картка. Готово. Все, користувач у нас є. Далі конфігурація дозволів, треба створити групу дверей. Наприклад, називаємо там офіс, да, умовно, відкриття по картці, наприклад, і по обличчю без паролю. І до цієї групи дверей прив'язуємо цей термінал. І потім в цю групу дверей додаємо цього користувача. Окей, хід авторизації один з одного, надіслано, успішно, все окей, все нормально, перевіряємо. Все, відкрито, ми можемо додати. Все відкривається, все нормально, може працювати. Власне, ось вам термінал за $101, ось вам процес конфігурації. Просто за менше, ніж за 5 хвилин ви можете сюди його запустити в роботу і вже ним користуватися. Більше того, цей термінал може бути використаний через додаток DMSS на телефоні. Зараз покажу, як це. Власне, друзі, термінал, телефон ASI 3203 доданий, грубо кажучи, при відкритті дверей Да, у мене є логування, яке я можу отримувати на телефон. Причому логування не тільки ID, ім'я і час, а ще й тип ідентифікатора, який використовується. Тому що якщо я приложу зараз ключик, да, і оновлю, то ви побачите іконочку справа картки.
Thank you.
Також я можу відкривати двері з додатку.
Access granted.
І також само буде за замовчуванням, да, що я відкрив двері віддалено, іконка двері. Також у мене є попередній перегляд відео, що дозволяє мені, скажімо так, переглядати, хто є перед дверима. Це так, як ви звикли бачити на визивних панелях, на, там, можливо, на більш дорогих терміналах обліку робочого часу чи контролю доступу. Також звідси можна відкрити двосторонній зв'язок. Раз, два, три. От, відповідно, людина може, скажімо так, з людиною можна поговорити.
Access granted.
Знову таки відкриття дверей, можна зробити моментальне фото, можна зробити запис відео. Ну, наприклад, якщо в поле зору терміналу контролю доступу попадає якийсь інцидент, який от зараз відбувається, або там якась неадекватна людина намагається зайти, і ви хочете, скажімо так, супроводжувати цей момент записом відео. Власне, друзі, що хочеться сказати? Сказати хочеться те, що за $101, це роздрібна ціна цього терміналу, це дуже круте рішення. Воно реально всім доступне, воно багатофункціональне. Це, по суті, молодший брат того, що ви звикли бачити серед терміналів контролю доступу у бренда Dahua, з подвійною камерою, з екранчиком, з усім функціоналом. Так, суто для внутрішнього використання, але, ну, на жаль, не всі пристрої можна ставити де завгодно. В комплекті в нього йде також інсталяційна рамочка. Це я тампер задів. Інсталяційна рамочка, і все це отак гарненько є. Вже у нас на сайті, вже цінник прописаний, доступний до замовлення. Звертайтесь в нашу компанію, можна придбати, у вашого менеджера ви можете проконсультуватися. Підписуйтесь на наші соцмережі, у нас є Instagram, у нас є TikTok, у нас є Telegram, у нас є YouTube. Ставте лайки, чекаю ваш лайк під цим відео, коментарі залишайте. Дякую за перегляд, до побачення.